Ну, Ще нема, нема шкідників. Я не знаю, що будеш бризкати.
Думаєш, ти їх побачиш?
Як то кажуть, як той суслик.
Да, да, да.
Він цей.
Ти його не бачиш, а він є.
А да, да, да.
Угу.
Там така пірамідка.
Ти його і не побачиш так. Його дуже важко побачити. Він зразу падає і притворяється мертвим.
Ти охі. Він п- притворяється камішком, блядь.
Да. Бачиш, злачка яка, вона відбита. Тобто, воно, я її вбив з осені, бачиш? А вона чи нова там може виросла, чи відбила від корня. Ну я тут давав по 0,6 його. По 0,6 давав е, агіла, поняв? І в принципі, ну нормально, тому що я знав, що вона, вона, ну да, вона.
Та ново. Диви, ново ж.
Ну так ріпак це і так набагато воно.
Ні, ну слухай, це одна после, последня культура, яка стала маржинальною на півдні.
Ну що зараз, ще, а, ну на півдні, да. На півдні, да.
На півдні, да. Ну ти ж буряки тут не посієш.
Ну і, і сою.
І сою, да.
У мене тут ще якісь фіалки, поняв? От я, якщо зараз знайдемо її.
А вона, мабуть, там з з краю.
Е, бо я бачив.
Офлохання таке.
Ні, я тобі. А, у мене є на фотографії, я тобі покажу на фотографії. Я таки не поняв, що воно таке, і похоже на фіалку, поняв?
Може бути.
Бо я щось і в довідниках шукав його, не знайшов.
У нас зараз проблеми з е, Веронікою Фіалкою.
Ну, Вероніка у мене везде є. Сонечко світе. Сьогодні у нас 22 березня. Такі ріпачки у нас. Отакий бур'янець уже злаковий падалиця попер. Тобто треба контролювати. Ми вийшли в степ і от такими от препаратами ми будемо. Значить, pH коректор, бо у нас водичка 8. Нам треба понизити 100 грам ми даємо на 200 літрів води. І це десь pH становиться у нас порядка 7, може трошки менше. Ламдекса, це лямбда цигалотрин у нас капсулірований. Даємо 150 грам мінімальну дозу. Ну, якби ми його не бачили, цього скритохоботника. Тому профілактично, але ну, два тижні захищає в холодну погоду. Карбендазима 500 по пол літри. Агіла літр даємо. І органосиліконовий приліпатель. Тобто в такій послідовательності, як я назвав, так і треба змінити. Перед тим, як лити це, треба отаку мати послідовність змішування. Набрати половину оприскувача води і тоді тільки додати ці інгредієнти.